Щось знаю, але не розкажу.
Ну, ви будете вражені.
Погоджуюсь.
Нащо на півгодинки запрошувати людей раніше?
Щоб такі пенсіонери, як ти, могли поїхати вже додому.
Соціальна акція для пенсіонерів, друзі.
You're listening for UCAN Radio.
Всім привіт, друзі! Це 20-та. Ви тільки подумайте, ювілей в нас сьогодні з Ліною, 20-та афіша Калгарівщини. Ми її записуємо, і в нас дуже багато новин. Це до цієї дати, до визначної дати, у нас дуже багато чого відбувається і дуже багато змін в нашій програмі. Ну, по-перше, знаєш, що відбувається?
Ну, щось знаю, кажи.
Сьогодні ми вперше будемо розігрувати, оголошувати результати. Ми в 19-й афіші зробили перший розіграш на квиточків від UCAN Radio. І сьогодні ми зараз от прям розкажемо, хто виграв. По-друге, в нашої... Навіть не так, давай так, от прям офіційно. В афіші Калгарівщини в нас з Ліною на цю програму з'явився спонсор, україномовний ріелтор Калгарі Ганна Федорінова. Дякуємо вам дуже за те, що ви доєдналися до команди UCAN Radio і будете підтримувати. А через це, друзі, у вас з'явиться можливість практично кожного випуску афіші вигравати якісь класні подарунки. Які саме подарунки, ви дізнаєтеся десь посередині випуску. Ну, ви будете вражені. До 20-ї афіші будуть дуже класні розіграші. Лін, ти знаєш, що будемо розігрувати?
Щось знаю, але не розкажу.
І ми не розкажемо. Давай спочатку, перед тим, як розкажемо про івенти, які ти принесла нам сьогодні, про чергову підборочку, розіграємо і оголосимо результати того, хто виграв.
Попереднього розіграшу.
Да. Ми вже... А?
Двох попередніх розіграшів.
Двох попередньо. Нагадаю, друзі, перше питання було. Ми розігрували квиток на івент Ксенії Господінової, який відбудеться тут 20 жовтня. І питання було яке? Нагадай, що там було?
А яких івентів вам не вистачає в Калгарі?
Яких івентів вам не вистачає в Калгарі? І ми обрали одного переможця. Зараз я його оголошу. Отож, ми вітаємо пані Христину Грибенець за те, що вона написала класний коментарій. Дуже любимо відвідувати театр, а також дитячі лялькові вистави. Будемо чекати на анонси. Я погоджуюся, що дитячих лялькових вистав не вистачає і що чогось дитячого треба більше. Ти зі мною згодна?
Погоджуюсь. На всі 100%.
Друзі, тож в нас є перший переможець. Другий переможець отримав квиток на будь-який івент осені від UCAN Radio. І там <laughs> треба було сказати, як, на вашу думку, скільки коштує молода альпака, скільки коштує стара альпака. І в нас було два фіналісти, Людмила і ще була в нас... Ой, а де? Ага, от, і Рита була ще фіналісткою. Ми вирішили віддати перемогу Ріті. В неї була версія, що молода альпака коштує 500-600 доларів, а стара 250-350. Ну, от вона була дуже близько до того, щоб правильно сказати, скільки коштує стара альпака. $200 можна вже купити на альпачечній фермі, ми там були нещодавно. І молода альпака коштує десь $1000. І от вона трошечки ближче в середньому була, ніж Людмила, яка змагалася з нею в коментарях. Тож, Ріта, Якщо ви <laughs> бачите цей випуск, ми вам напишемо в особисті там в ютубчику. Ну, якщо ви побачите 20-ту афішу, то знаєте, ви виграли! Ура! Так, з розіграшем закінчилося.
Вітаємо!
Привіт, Ліно, офіційно.
Привіт! Привіт, Дмитре!
Розкажи, що ти нам принесла сьогодні.
А сьогодні я принесла 20-ту афішу, в якій у нас буде смарт-квіз, розмови про стиль та гардероб, український гумор, дискотека та концерти.
Ух. Поїхали! Хотів на щось натиснути, не бачу. <laughs> Нічого. Але давай просто поїдемо. Давай просто поїдемо. Отак. 1, 2, 3.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Що там перше?
А перше це буде смарт-квіз, який проводитиметься 13 жовтня. Організатори вікторин вже офіційно вийшли після літньої перерви. У них була така відпустка, коли вони не проводили.
Ох, ми їх зачекалися. Зачекалися вас, Смарткю. Да.
Ось, і зараз уже вони проводять, це буде другий захід. Це буде вікторина про все на світі.
Угу.
Буде 6 раундів, дотепних питань, азарт і нові лайфхаки. А якщо у вас немає команди, ви можете доєднатися до людей, які прийдуть теж без якоїсь компанії. Тобто можна піти навіть одному, якщо немає з ким сходити. Чого ти посміхаєшся?
Ну, клас. Можна познайомитися, знаєш, такий клуб знайомств. Не лише квізи, але і клуб знайомств. А ще ж, ну, одразу буде видно, чи з розумною людиною ти знайомишся.
Ти одразу так. <laughs>
Подобається? Скільки коштує?
Все складається. Так, це коштуватиме від 30 до 35 доларів. Якщо буде скріншот репоста події, то 30 доларів. Без скріншота 35.
Дуже просто отримати $30 замість 35. А скажи, а де локація? Яка? Вони ж там то в Бостон Піца були, то потім тут десь нас на Брентфорді.
Hudson's Canada's Pub на 5-й стріт.
О, нова локація, прикольно. Прикольно, клас. Треба йти. Їдемо далі?
Є?
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Що далі?
Гумор. Український гумор. А точніше, випробування українського гумору, бо це відкритий мікрофон від стендапа Стендаповича. Значить, під час цього івенту всі коміки, початківці, і які вже трошки жартували, вони випробовуватимуть на публіці свої жарти. Тож, є можливість першим почути український гумор з канадським присмаком, з канадським акцентом. А також можна самому прийняти участь, якщо ви любите жартувати, вважаєте себе дотепним коміком, можете спробувати свої сили і записатися на відкритий мікрофон. Для цього треба написати Стендаповичу в приватні повідомлення в Інстаграмі.
Супер, скільки коштує?
Коштує будь-яка канадська купюра.
А щоб взяти участь?
Я думаю, безкоштовно.
Безкоштовно, просто зареєструватися.
Безкоштовно.
Клас.
Може, там ще доплатять, але то не точно.
А де все то буде?
То проходитиме на 8-й авеню.
Поїхали далі.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Beautiful! Посміємося разом. Що вже розказати? Розказати, що за подаруночок буде? Що за розіграш зараз?
Ні, давай потім.
Потім.
Давай, зачекай, трошки зачекай.
Нас партнер. У нас з'явився на 20-й афіші партнер. Якщо ви не спочатку дивитеся, український ріелтор Ганна Федорінова, україномовний ріелтор Калгарі. Тепер ми будемо розігрувати завдяки Ганні подарунки, що випуска, і це будуть дуже класні подарунки. До 20-го випуску щось буде особливеньке. Що там далі в нас?
А поки що про дискотеку. Гульба 19 жовтня влаштовує свою традиційну дискотеку, але, що цікаво, у них цього разу вперше буде безкоштовний вхід, але тільки для тих, хто прийде до 9:30 вечора.
Прикольно. Прикольно.
Ти все? Ти йдеш?
Я вже піду.
Ти вже? Ти вже там?
Я зазвичай я вже в такому віці, що я в 9:30 вже ухожу <laughs> з івентів.
Ну, то у тебе є шанс прийти о 9-й.
Але це може бути цікаво. Угу.
Ну, там виходить вхід з 9-ї і до 9:30 півгодини, якщо ти встигнеш.
А, перші півгодинки безкоштовний вхід.
Так, якщо ти встигнеш, ти можеш прийти.
А цікаво, наші люди це роблять? Нащо спонукати людей прийти на півгодинки раніше?
Чому раніше?
Що вони більше коктейлів вип'ють, чи що?
Не раніше. Чому?
Що чому?
Вхід починається о 9-й.
Так.
Дискотека починається о 9-й.
Так.
А до півгодини, до о пів на десяту безкоштовний вхід.
Так. Так, от я і питаю, нащо? Ну, нащо? Тобто, це ж об'єктивно є задача, щоб люди прийшли раніше на дискотеку, правильно?
Чому раніше? Дискотека починається о 9-й.
Так.
До 9:30 вони можуть зайти безкоштовно.
Так.
Ну. А потім...
Ну, зазвичай люди приходять з 10:30 платний вхід.
Так.
Тобто, якщо ви прийдете раніше, то ви прийдете безкоштовно. Тобто, організатори просять людей прийти раніше.
Так.
Вони спонукають такою акцією прийти раніше, правильно?
Окей.
З 9 до 9:30.
Яке твоє питання?
Нащо на півгодинки запрошувати людей раніше? Щоб вони випили більше коктейлів, чи...
Щоб такі пенсіонери, як ти, могли поїхати вже додому, <laughs> коли почнеться платний вхід.
Поняв. Клас, соціальна акція для пенсіонерів, друзі.
Ні.
Вхід <laughs> для тих, хто лягає рано спадки і хоче подивитися, що таке гульба. Ось, отак от просто на півгодинки безкоштовно зайдіть, подивіться і...
Чого на півгодини? Ну, ти заходиш і ти гуляєш весь вечір.
А скільки? Та я розумію, так. Ну я просто додому вже точно піду. Боже, запутала нас гульба сьогодні тим безкоштовним входом, але дуже класно.
Та ні, це ти нас заплутав.
Ні, дуже класно, що можна прийти раніше, зайти безкоштовно і залишитися на весь вечір там далі.
Так, а якщо ти не поїдеш спати до 23:30, тобто до пів на дванадцяту, якщо твоя тиква не перетвориться <laughs> в карету або навпаки, то можна прийняти участь в розіграші спеціальних подарунків ще.
Угу. Так. Так. Супер. Інколи на дискотеках тикви перетворюються <laughs> в карети чи в щось. Поїхали далі.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Що там далі?
Ну, може, вже розкажеш?
А давай.
Давай.
Пау! Розіграш від нашого партнера, україномовного ріелтора Калгарі Ганни Федорінової. Друзі, сьогодні ми розігруємо айподси. Воу! Робимо це за коментарі під цим відео. І знаєш, яка історія? Оскільки наш партнер, вона займається нерухомістю, вона займається тим, що дарує людям домівки, будує доми, продає доми. То ми, доми, будинки,
Житло.
житло. Так. Умови конкурсу такі. Будь ласка, напишіть в коментарях, що для вас є дім.
Мені подобається.
Клас. Мені теж подобається. Дуже такий емоційний для першого розіграшу, дуже емоційна історія. Напишіть в коментарях, що для вас є дім. Найкраща відповідь за Ліниною, моєю і Ганни версією, чисто суб'єктивно оберемо, отримає подаруночок AirPods, новенькі, класні четвертого покоління. Па-бу!
You're listening for UCAN Radio.
Так, ну їдемо далі. Що там ще по івентах?
20 жовтня в просторі UCAN Radio відбудеться воркшоп Ксенії Господінової про перезавантаження гардеробу.
Супер, це вже другий.
Так, перший був чудовий. Це може підтвердити, була.
Другий буде ще краще.
Була, і це дуже цікаво.
Ні, там прикольно, то що історія буде вже, тобто там взагалом було, тут будуть акценти, наскільки я пам'ятаю, наскільки я розумію, будуть акценти на зимові речі. Тобто, що тут взимку носити? Я вчора курточку собі купив. За знижкою в Коламбії. О, <gasps> реклама. Ні, не можна було казати. Коротше, ладно, просто похвастаюсь.
Чого?
В Коламбії купив курточку собі, вже можу собі дозволити в Канаді тут.
Просто, можливо, Коламбія — це буде наступний спонсор UCAN Radio
У, прикол.
та воркшопів Ксенії Господінової.
Да.
Отож, Ксенія розкаже про те, як красиво, стильно вдягатися, витрачати не всі гроші світу на те, щоб мати гарний вигляд, дасть інструкцію зі створення шопінг-листа, щоб купувати тільки те, що необхідно, і те, що можна буде поєднати з іншими речами в гардеробі, щоб якомога менше простору займав одяг і аксесуари, щоб все це класно поєднувалося. А окрім того, спеціальною гостею воркшопу цього разу буде психологиня Олена Коротун, яка допоможе зняти блоки, якщо вони в когось є, блоки в голові, і розкаже, як полюбити себе, як одягатися, не звертаючи увагу на думку оточуючих.
Тобто Ксенія скаже, як зняти непотрібне з усіх вішаків, а Оленка скаже, як зняти блоки і одягати все, що тобі подобається. Ну, прикольно, клас, друзі.
Те, що залишилося.
Я не буду дуже багато коментувати це відео, бо минулого разу мені так влетіло вдома за те, що я там лохотрон і всі діла. Я жартував просто. Ну, там ледве розвода не було. Дуже класний івент, Ксенія Господінова, класний стиліст, найпопулярніший стиліст Калгарі. Я можу так казати? Чи не дуже це якось?
Що?
Не скромно.
Ні, не скромно.
Ні? Найпопулярніший стиліст Калгарі Ксенія Господінова буде проводити тут свій другий воркшоп. Їдемо далі.
You're listening for UCAN Radio.
Також 20 жовтня буде благодійний концерт від Королівського канадського легіону під назвою Gems for Ukraine. А мета цього заходу – зібрати гроші на освіту українців, які знаходяться зараз в Україні, але не можуть відвідувати школу в силу знайомих всім причин та відсутності інтернету. Тому для тих, хто відстав, пропонують заняття з репетитором. І на це, значить, ініціатива організації «Смарт освіти», яка надає українським школярам таку можливість вивчати математику та українську мову з репетиторами.
Угу.
Так.
Цікаво.
І їхня мета – зібрати 27 тисяч доларів, які підуть якраз на оплату роботи вчителів.
Для тих діточок, хто відстає від програми через те, що йде війна, в них немає можливості займатися. Так?
Так, немає можливості ходити в школу або ходити в репетитор.
І персональні репетитори. Вау, клас. І що треба зробити? Треба відвідати, заплатити квиточок якийсь.
Треба відвідати, у них немає квитка, у них діє система донатів.
Ага.
І ще, якщо не вийде у вас піти на концерт, але ви хочете підтримати цю благодійну акцію, цю мету, то у нас в афіші буде постер цієї події з QR-кодом. І можна перейти за QR-кодом і задонатити, зробити донат на цю благодійну справу.
Супер, друзі. Клас. Кожна афіша, яка виходить тут на Ютубі, вона, звісно, що в першу чергу виходить на радіо в рамках того повної програми. Потім Ліна записує окрему коротку, ми її транслюємо досить часто. Потім ще воно виходить ще й на сайті в текстовій версії, щоб вам було зручно, якщо вам щось з тих івентів сподобалося, щоб ви одразу йшли на сайт і бронювали собі квиточки. Все в одному місці, дуже зручно, як на наш погляд. І там же буде все це. Є ще щось у нас?
Щось додати до цього івенту?
Ні, наступний.
Є.
Є? О, клас. Їдемо далі.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Що там?
Ще один концерт.
Угу.
А ще один концерт також 20 жовтня. А це буде стильний і вишуканий музичний вечір в Underground коктейль-барі.
Клас. Я знаю, про що ти.
<laughs> Так, в якому прийматиме участь Іван Харламов та його змінний, тому що, ну, <laughs> змінний співак, тому що ти ж теж співаєш з ним.
Зміни. <laughs> Та ні, то основний насправді. Бо Іван Харламов співає в гурті, який називається JT Band. Не співає, грає, та й співає. Що він тільки не робить.
Він і грає, і співає, так.
Да, і Невін Метісон то соліст того гурту.
І вони, от у Невіна є така ідея, він до нас звернувся, ми підтримуємо цей проєкт інформаційно. І дуже класно, що ти її в афішу ще його принесла, тому що ми окремо просто ще і квиточки з сайту продаємо, і сторіс там записуємо і таке інше. Так от, Невін дуже творча людина, і в нього виникла ідея зробити Rat Pack Tribute.
А що таке Rat Pack?
Rat Pack – це був такий бенд всередині 50-х, 60-х років в Америці, такий New York style, спеціальне виконання. Його Френк Сінатра очолював свого часу. Там було різні склади, але от Френк Сінатра найвидатніша постать. І вони втрьох, вони, знаєш, вони були такими хуліганами, аля щось типу comedy club ів таких, частина стендапу, частина виконання, причому дуже оригінального виконання. І це все було в шоу на ТБ, найпопулярніше ever, що було. І виконання, яке там було, воно було специфічним. Вони робили кавери, вони якось так от дуже цікаво, наскільки я зрозумів, знайомлячись з тематикою івенту, дізнався. І саме Іван і Невін будуть в такому ж ключі, і бар там ще відповідає дуже концепції, знаєш. Він такий Prohibition називається, він такий в атмосфері того Нью-Йорку.
Я знаю.
Тож, і там всього 53 місця. Ми там були з Невіном, там ми обговорювали, і прям я всі порахував, 53 місця всього.
Тобто це буде така дуже камерна атмосфера.
Дуже камерна, дуже камерна атмосфера, буде дуже прикольно. Я обов'язково піду і я тебе дуже запрошую. Ходімо.
Добре. А ще я хочу доповнити, що під час цього музичного вечора подаватимуть коктейлі в стилі 50-х в Нью-Йорку.
Клас, у них взагалі там подача прикольна. Ми замовили якісь коктейлі, принесли мені в клітці, як пташку, якийсь там коктейль був. І з пташки, типу, переливаєш в стакан. Якийсь там було. Ну, то кожний коктейль в тому барі, то якийсь витвір мистецтва. Вони його подають, ну взагалі не з подносика стаканчик. Там ні, там кожний коктейль — це така історія, яку можна, треба знімати і викладати, буде залітати на мільйони в тіктоках.
Скажи, як вдягнутися на таку подію?
Ну, от було б круто прямо і знайти якийсь стиль з 50-х, 60-х років. Я не знаю, що там може <laughs> бути, я ще подивлюся. Але напевно, що ну якийсь там, може, чи це раніше, підтяжки.
Там, ні, ну там костюми Френк Сінатра, він завжди був в піджаку в такому.
Ну так.
Ні?
Ну, не знаю, подивіться, Нью-Йорк, 50-ті, 60-ті роки, от такий стиль треба. Клас, буде прикольно.
Вартість квитків $25.
Так, треба йти.
Так, все.
Listen to UCAN Radio. Support Ukraine.
Що на биче?
Все.
Все. Друзі, це була 20-та ювілейна афіша Калгарівщини. Дай потисну тобі руку, оцю натружену, якою ти пишеш нам постійно <laughs> блог.
Я двома пишу.
Ти двома пишеш, тоді обидві. Я навіть дай обійму.
Клас! Ми це зробили 20, вже 20 випусків, це дуже круто. У нас на 20-му випуску з'явився партнер, у нас на 20-му випуску з'явилися перші переможці розіграшів, які ми почали робити. І я дуже сподіваюся, що це вас буде спонукати підписуватися на канал UCAN Radio тут в Ютубі і слухати саму радіостанцію більше, бо розіграші, які ми будемо тепер щотижня тут проводити, вони будуть не лише в Ютубі, вони будуть across all the platforms, як то кажуть. Щось в Інстаграмі, щось в Телеграмі розіграємо, щось може навіть в Тіктоці. Ми Тікток завели. <laughs> Тікток завели навіть для UCAN Radio. Ось, тому дивіться, підписуйтеся і ставте нам лайки, коменти, шери, репости і таке інше, бо воно дуже допомагає розповсюджувати україномовний контент і контент про те, що українці тут роблять українцям в Калгарі. Па-па!
Почуємось на хвилях UCAN Radio.